Так, прошу дотриматися порядку. Щоб мене не звинувачували, оскільки я з цими людьми судився два роки, і щоб мене не звинувачували в тому, що я упереджено ставлюся до них, я утримаюся від будь-яких коментарів. Моє особисте питання, значить, те, що мене звинувачують, я буду звертатися до суду відносно фальсифікації відео народним контролем. Обіцяю, що гроші, які я виграю в процесі цього суду, я перечислю на футбольну команду, віддам. А зараз я прошу, щоб не казали, що голова керує депутатами. А реально в нас депутати більше мають повноважень, ніж голова, бо депутати мене можуть зняти в будь-який момент з посади, а я депутата ні. Тому прошу по першому питанню відносно цього пасовища по земельних ділянках, ви знаєте які, виступати депутатів. Прошу, хто хоче.
То, мабуть, хай депутат земельної комісії хай.
А між іншим, оскільки це спільне засідання ще і член виконкому, ви також маєте виступати, бо це спільне засідання наше. Прошу, голова земельної комісії і землепорядник, ви хочете, будете ще пояснювати? Іван Іванович.
Все повністю від самого початку до, до теперішнього часу розказати, яка ситуація.
До села. Поверніться.
Перше, я хочу сказати е, за рахунок цих ділянок спорних, що були суди. Тут я зробила аналіз за три роки реєстрації заяв і розгляд заяв за дві тисячі восьмий рік, дев'ятий і десятий. За дві тисячі восьмий рік подано десять заяв на виділення О С Г. Було з цих у дві тисячі восьмому році виділили тільки двом. Галько Нестор, він зареєстрований, його внука зареєстровано, в мене в журналі записано, він, його фамілія Щербина, написано, в мене є закладка, хто хоче подивитися, я покажу.
Ви туди не працювали.
Я не працювала, але документи є. Так. У дві тисячі дев'ятому році на О С Г, щоб виділити її ділянки, дало тринадцять чоловік. Нікому не виділило. У дві тисячі десятий дали дев'ять заяв під О С Г. Виділили двом – Мельник Валентині Миколаївні і Волосянку Надії. Рахуйте, скільки чоловік є. Там десять чоловік, тринадцять, двадцять шість і десять, тридцять, тридцять три чоловіки писали заяву на виділення О С Г, виділили тільки чотирьом чоловікам. За які заслуги? Що іншим не виділили?
Вибачте, саме питання напрошується. Друге, тут інтерв'ю Іван Федорович говорить, що Петрович за хабарі віддав землю. Скажіть, будь ласка, хто на ланищах саме більше землі має? Я вам скажу.
Саме більше в селі тут є.
Ні. Ви маєте, ваша сім'я саме більше. Ви дрібні, ви дрібні феодали в селі.
При чому сім'я?
За Ганчака було виділено нуль цілих сімдесят п'ять сотих гектара Римик Ірині Зиновівні. До цього нікому не виділяли такі великі площі. За Стойчука було виділено п'ятдесят сотих Римику Василю Івановичу. За, за Стойчука було виділено п'ятдесят сотих Буню Ярославу, Ярославу, зятеві бригадира нашого колишнього. Скажіть, будь ласка, кому скільки виділяли? В одні руки?
Ви назвали три роки.
Три, але одна сім'я. Вибачте мені. Вибачте мені, я теж багатодітна мама, мені пів гектара не виділяли.
Іване, давайте по суті.
Там ще були закиди, що ми е, роздали ланищі. Ланищі ми дали таким сім'ям. Багатодітні сім'ї перші, Бедрус п'ятнадцять сотих. Це від Погорільців перший ряд, там була вільна площа. Друге, дали багатодітні сім'ї е, Цюцярці Олі, там троє дітей. Тепер ми двом молодим сім'ям дали. Пасічняк Параській е, сім'ї біля, на вулиці Миру. Друге дали ділянку Булизі Зоряні. Третю дали Лазінській Сніжані. Це все, що ми дали на ланищі землю, ту, що ми розбазарили. Це не дали чужим людям, своїм молодим сім'ям. Все, це в мене по землі.
Так.
Пасовище, пасовище, наскільки я пам'ятаю, ще в, за першого скликання Ганчака запасні землі ланищі були переведені під пасовище.
Брехня.
Не брехня. Брешу я, Зиновій Васильович. Були переведені.
Шановні, я прошу дуже виважено слідкувати за своїми словами.
І ці, і ці землі у нас рахуються як пасовище.
Бо можна звернутися до суду.
Ремі Томиш,
Грині Томішину дали в оренду. Кому дали? Нашим жителям, Якобчуку і Волизі.
Якобчуку і Булизі. Це там, де були розміщені мусорники. Це наші люди дали Бабулизі і Якобчуку в оренду, правильно, там, де були розміщені сміття.
А він зробив тепер кар'єр там.
А були взагалі мусорники там, ви це знаєте.
Все, в мене по землі все.
Значить, дивіться, відповідно до рішення сесії від другого березня дві тисячі чотирнадцятого року про відведення в комунальну власність земельних ділянок загальною площею сімдесят один гектар, що знаходиться поза межами населеного пункту для використання у якості громадських пасовищ. Розглянувши доповідну записку обґрунтування спеціаліста землепорядника сільської ради Гаврилюк Ганни Іванівни від двадцять восьмого нуль другого чотирнадцятого року щодо необхідності відведення в комунальну власність земельних ділянок, які знаходяться поза межами населеного пункту для використання у якості громадських пасовищ, у відповідності до пунктів законодавства, значить, відвести контур п'ятдесят чотири, дев'ятнадцять і чотири десятих гектара в урочищі за трубами, контур триста дванадцять, одинадцять і три десятих гектара в урочищі Абесинія, контур п'ятдесят один шістдесят три, одинадцять і сім десятих гектара в урочищі за трубами, контур триста двадцять дев'ять, дев'ять і три десятих гектара в урочищі Поміри, контур сто дев'яносто дев'ять, двадцять гектарів в урочищі Ланище для громадських пасовищ за рахунок земель, як ви кажете, резерву сільської ради Березівської. Я показую всім уважно, я вам покажу, на, дам на руки депутатам, це е, спутникова зйомка. Значить, тут чітко видно, тут де спірні землі, що ця земля є рівна та і це не є занедбані земельні ділянки. Там, де є земельні ділянки, з спутника видно, тобто вони відображаються. А там, де пасуть худобу, то там чітко зелений контур. Ніяких там розорювань, ніяких тих немає. Перегляньте, я дам кожному в руки, хто захоче. Так, депутати того округу, прошу. Ви говорили з виборцями по там, де розміщено пасовище, куди ви замітили, що по сюжету, який прозвучав, Народний контроль сказав про те, що на тому пасовищі взагалі не пасеться худоба. Що то є занедбані земельні ділянки. Прошу, хто що хоче сказати?
На обіді було.
Марія,
Ми е, перейшли з Лілією, ми з Лілією перейшли е, всіх своїх сусідів, особливо ті, хто мають корови.
прошу, встаньте, дайте.
І вони сказали, що там знімали, коли був обід. А взагалі вони корову випасають просто по черзі, деколи на однім полі, деколи на іншому полі, не можуть зразу завжди пасти на однім полі.
Одна черга.
Ну, так чи ні?
Тільки одна зараз черга.
Навіть нині зрані була худоба там.
Пів села одна черга.
Бо ми пасемо.
Приблизно скільки туди заганяють худоби, десь от з вашого кутка?
Пів села, пів села звідси від, е, від Оксани Миколаївни по Мірину всі гонять туди.
Зран... Зранку худоба пасе там, а потім пасе коло цвинтаря, бо зранку сонце так не пече.
Так. Так.
Тобто там пасеться худоба.
Так, там пасеться худоба.
Пасеться.
Це друге підтвердження того, що сфальсифікував народний контроль.
Але там є ще де труби, там є куди пасти, що ви.
Да.
Добре, добре.
Значить, я показав юридичний документ, що це є пасовище, і то, що пасовище. Тепер ще депутати хочуть щось говорити по цьому? Члени виконкому, хочете щось сказати? Так, слово просить районний депутат. Надаємо.
В кінці нехай буде говорити то зараз. Не... В кінці, я пропоную в кінці, нехай народний депутат буде говорити.
А я можу скористатися своїм правом дорадчого голосу?
Ви не депутат Березівської сільської ради. В Тисменській раді виступаєте. Нам, навіть нам, сільським голосом, теж там голос, голосу не дають. Василь Іванович, вам дадуть слово.
Я не є депутат районної ради.
Ну добре. Прошу поставити на голосування, дати слово виступу народному, е, районному депутату Римику Василю. Хто за?
Коли? Зараз?
Депутати, хто за? Раз, два, три. Так, хто проти? Утримався. Утримався два чоловіка, утримався. Римик пиши. Е, Орел і Булига. Так, прошу. Мікрофон. Мікрофон.
Ну, я, я не слово, ми е, зараз обговорюємо е, питання пасовиська. Ви були на тому пасовиську коли?
Ми питалися людей навіть.
Дівчата, ви мене не питали, моя хата на пасовиську.
Ви корову маєте?
Там, на тому пасовиську, в цьому році чотири рази пасла худоба. Від весни.
Надайте слово людині, будьте якимось.
Я констатую факт просто, я просто констатую факт.
Хай людина скаже.
Там є зараз об'єднані всі черги, тридцять дві або тридцять чотири штуки худоби. Все, там більше нема корів. І вони пасуться біля стадіону зараз постійно. Я не хочу е, там щось коментувати. Це факт, який я бачу кожен день. Далі. Ви це затвердили пасовисько в чотирнадцятому році. Спільні ділянки з якого року?
Це ми затвердили правильно в процесі суду, яким я судився з цими людьми. Тому що суддя потребував, суддя потребував офіційний документ про те, що це є пасовище.
Так. Я розумію. Зараз ви перевели тимчасово чи постійно в пасовище, але в тих роках, коли було видано рішення, воно не було пасовиськом.
В чотирнадцятому, на початку чотирнадцятого року. Ми дійдемо, ми зараз до цього дійдемо.
Якщо було рішення сфальсифіковане, звертайтеся до суду, суд відмінить. Все.
Слава Ісусу Христу! Я дуже вас прошу дві хвилинки мені уваги дати. Дивіться, життя наше та складається у Березівці, що я з силою, е, е, з Божою волею, я рахую, працюю у Березівській школі З дев'яностого року. І в, в силу того, що я працювала по виховній роботі, хотіла я цього не чи хотіла, кожна влада, яка була, або мене втягувала, або я сама втягувалася. Я собі так думала, що священник, сільський голова, районний депутат і директор – то є чотири люди, які тягнуть в один бік. І ви розумієте, що з дев'яностого року по нинішній день мене болить серце, я вже так не хвилююся, я вже так не переживаю, як я колись горіла тим сімою і багато дров ломила. І ви розумієте, що інтересно, що за ці двадцять сім років я мала надію, що все ж таки десь буде. Десь на шляху Гончар перший раз йшов до того, потім з ксьондзом пересварився. Е, прийшов до влади е, Вара. Я не говорю за Стойчука, Стойчук, це, знаєте, це, це просто яма для Березівки. І ви знаєте прекрасно, що він скільки наробив дров, скільки наломив, він мій однокласник. Я його просила: Володю, та не йди на цю роботу, бо ти з ним не справишся. Але в той момент, коли Володя ломив дрова, наша така чесна громада вся мовчала. Одна вже на правді, друга ще тут. Мене дуже тішить, що ми є всі тут разом. Ви собі не уявляєте, як я тішуся, бо на кінець я вижу, що робиться громада. Тільки в спорних питаннях виходить істина. І я дякую Господу Богу, що ви дійшли до того, що ви стали гром-, стаєте громадою. Я вже не говорю про три дрова, які робляться по всій стороні, і духовній, і економічній, у кожній сім'ї. Але тепер логічно розібратися. Приходить до влади людина, яка залишає ноль, має ноль. Відносно цих земель, я, от я нині питала Івана Федоровича, в чому, в чому се розходи. Я все життя тримала дві штуки. Я все життя мала телета, і все життя пасла чергу. В силу хвороби своєї два роки немає. І якби не ті, ми казали, як ми казали, якби не той ріпак, то я би не мала де корову пасти і з чого жити. Бо крім того, я не мала ніякого прибутку. І той всі знають, всі, хто з цієї сторони, у нас було чотири черги. Чотири черги. В кожній черзі було вісімнадцять, вісімнадцятий день я пасла. Шановні, зараз є вісімнадцять корів з цілих чотирьох черги. Слава Господу Богу, що ще є люди, які люблять це і годне ще робити. Одна сторона медалі. Друга. Ви розумієте, е, я так пригадую е, своє життя в дев'яностому році. Я при кожній владі крутилася. На перевагу деяким людям, які могли взяти план і продати. Я це не робила, бо я маю совість. І я не боюся цього сказати. Я її не брала. У мене вдома сварилася сестра, чого не береш план, діти маєш? А я кажу, Господь покерує так, що як мої діти виростуть, дадуть план. Але поки вони не поженуться, плану брати не будуть. Так сталося. Одно віддалося, має план, дякувати Богу, друге женився, дякувати Богу, сільська громада дала план, і я вам за це вдячна. Так стоїть питання, люди добрі, ви зараз так рвете, таке враження, що завтра кінець світу.
Невже не в нас на селі не може бути тверезої думки, аби ми в кінцевому результаті один одному довіряли? Аби ми тако часто збиралися, спілкувалися і говорили про такі речі, які були. Олександр, або правда, або смерть. Давайте логічно розберемося до тих всіх людей, які подали ті заяви. Я проти них не маю нічого проти. Наш е, прекрасний Палямар з його сім'єю. Розумієте, я виросла в Березівці, я маю коріння березівське, мої діти стоять на землі березівські, Ігор, е, Олександр, Степана Федоровича діти стоять тверезо на землі, бо вони корінні. А нині люди добре мати, я не хочу вас образити, зрозумійте. Ми давайте кожен вийдемо і говоримо щиро, так щиро, як я говорю, без брехні. Я не маю ні від одного голови нічого не мала, ні від другого голови нічого не маю, і від третього, як дасть Бог, четвертий, п'ятого не буду нічого мати, бо воно мені не треба. І тут робити дебош Березівці. Ну не може так бути. Я не проти того корінного населення. Якби це Василь, якби це Василь, його неприйманий син, тут сидів і сказав, дайте мені землю, я би горло перегризла.
Філіків город де? Що він сидів, сидів, нема в тебе.
Розумієте? Розумієте? Філіп друга сторона, не чіпайте грішне з праведним. Я би горлянку перебила, бо Василь вартує, аби він тут був. Він купався тут в воді, він тут по цим, баба його виховувала і коло мене він жив. Я знаю. Ну перепрошую, я знаю Володю, я знаю його дітей. Я знаю, що вони тут виросли, тут обігали, як баба Марія була, бо так сталося, у кожного сімейна травма є. Але, люденьки, ну будьмо справедливі. Ну ви уявляєте, наділяють землю на сільське господарство. Що корова є, що корова є, що свині є, що якщо обробляється та земля. Та самі розумієте, ми, ви кожен реально розуміє, що я хочу взяти землю і її продати. Але я знову внучка приїде до Хом'якова, буде робляти ту землю. Ну парадокс, ну реально, подивіться в очі кожен. Ну по правді подивіться.
У вас серце болить, не кричіть.
Не хвилюйтеся.
Розумієте?
Заспокойтеся.
Просто подивіться реально на життя. Ну невже я щось говорю, най мені, знаєте, казав той, най скаже мені той, хто говорить про те, що я кажу неправильно. От скажте мені хтось. Михась хоче сім'ю завести, буде мати діти, і вдома мама скаже, пуцуй мені з хати. І йому треба дати землю. І я розумію, що йому треба дати землю, бо мама скаже, дай йому землю. Я не знаю, дивіться, я, я не вникала в суть, я не вникала, зрозумійте мій, мій кінцевий висновок. Я не вникаю в суть. Розумієте, я не вникаю в сутність зараз. У нас індивідуальне питання, Нестор. Але як логічно розібратися, якщо людина є при владі, вимагати від неї справедливості на майбутнє.